Про хлопчика, який гарчав на тигрів. Казка Дональда Біссета. Жив в Індії хлопчик на ім'я Саді. Він любив гарчати на тигрів. «Будь обережний», – казала йому мама. «Тигри не люблять, коли на них гарчать». Але Саді її не послухав. І одного разу, коли мама пішла на закупи, побіг шукати тигра, щоб на нього погарчати. Далеко йти не довелося. Тигр стояв за деревом і підстерігав Саді. Як тільки Саді наблизився, тигр вискочив і загарчав. Грррррр. У відповідь Саді теж загарчав. Грррррр. Тигр образився. За кого він мене приймає? Подумав він. За кішку, за кролика, за єнота. І ось другого дня, як тільки він побачив на дорозі Саді, він вискочив за дерева і загарчав голосніше, ніж колись. Гррррр. «Привіт, тигре», – сказав Саді і поплескав тигра по плечу. Тигр не виносив, коли його поплескували по плечу, і втік геть. Він бив хвостом по землі, точив пазурі і вчився гарчати ще страшніше. «Я ж тигр», – казав він, – «тигр, тигр». Потім пішов до ставка попити води. Напившись, він глянув на своє відображення в воді. На нього дивився красень тигр, весь жовтий, у чорну смужку з довгим хвостом. Він знову загарчав, та так голосно, що сам злякався і побіг. Біг, біг, доки не втомився. «Від кого це я біжу?» – подумав він. «Адже то був я сам. О, цей хлопчик зовсім збив мене з пантелику. Не розумію, чому він гарчить на тигрів». Другого дня, коли Саді проходив повз тигра, тигр зупинив його. «Чому ти гарчиш на тигрів?» – спитав він. «Тому що я їх боюсь», – сказав Саді, «а коли я гарчу на них, виходить, ніби навпаки, розумієш?» «Розумію», – відповів тигр. «Адже тигри найстрашніші звірі на світі», – вів далі Саді, «тільки сміливці не бояться гарчати на них». Тигр був задоволений.
Страшніше за левів? Спитав він. Звичайно, відповів Саді. І від ведмедів? Набагато страшніше. Тигр замуркотів від задоволення. Хлопчик починав йому подобатися. А ти славний, сказав він і лизнув Саді у щоку. З цього дня вони часто гуляли разом і гарчали один на одного.